Я садойком походжаю, і так собі я думаю, що далеко милу маю.
Отак пробую пальцем. Тепленько мені в пальчик. О, все, і вже можна розчиняти.
Тре коника сідлати і до неї вандрувати, і до неї вандрувати.
Для мене паску пекти – це так як те, що неможливо втратити. Знаєте, це щось рідне таке, як в нас кажуть, то буде гріх, бо я е, вмію це робити, і не знайти часу, якщо це є традиція, і таким чином а, м- я її буду зберігати.
Місяцю світи ясно, а ти, коню, ступай красно, а ти, коню, ступай красно.
Мої бабусі е, випікали паску завжди е, в суботу. Отче наш, Богородице Діво, зранку, звичайно, ще знаю таку одну традицію, коли господиня в четвер чи в суботу пече паску, бажано, щоб ніхто не плентався під ногами, щоб ніхто не заважав, вона має бути сама, господиня має бути голодною.
Приїжджаю я ворота, вийшла мила красна злота, витворила ми ворота.
А ти маєш так місити хліб, щоб тобі піт стікав по обличчю, тоді хліб буде дуже добре вимішаний.
Коню дала листок сіна, а милому меду й вина, а милому меду й вина.
Так. Всі гладні паска спекла, щоб було добре, би не потріскала. І як паска е, гарна виросте і не, не потріскає, е, збоку не вивалиться, о, то буде все добре, буде гарний рік.
Ой, зацвіли фіялочки, зацвіли,
І коли воно всадилося в піч, а ми випікали в, в п'єцу е, нашу е, пасочку, от, тому тоді хрестили, садили на лопату і відправляли туди в п'єц, і вона там пеклася, і ми кожну пасочку хрестили.
аж ся гори з долинами схилили. Збирала їх Марусейка злизенька, а за нею їй миленький зіненька.
Але точно знаю, що такий дубок малювали, це такий символ здоров'я, та, щоб були всі в родині такі здорові, як дуб.
Ой, зацвіли фіялочки, зацвіли,
Завжди казали, щоб легше малювати, треба яйце переділити такими е, рисками, смужками.
аж ся гори з долинами схилили, аж ся гори з долинами схилили.
От, такі малювали баранчики круглі, такий символ безконечності. Писанки дарували одне одному, приносили, як йшли в гості, брали кусок паски і брали ще писанку, там, де були діти.
Збирала їх Марусейка злизенька, а за нею їй миленький зіненька.